15 січня 1776 року у Львові вийшла перша газета на території сучасної України «Gazette de Leopol», звісно, французькою мовою. Але, як би сказали львів'яни, дякую, що не свинособачою. А поки ми щодня гортаємо стрічку новин з батьківщини, забуваючи, що було вчора, не кажучи вже про рік тому. Тому разом із цим губимо ми істину, адже все найцікавіше ховається між рядків історії. Тож сьогодні на старті нового дня я нагадаю вам, чим і як ми жили в Україні останні 25 років. І як ми дожили до подій сьогодення у сатирично-гумористичному проєкті 25/7. Готуйтеся до порції ностальгії, іронії і несподіваних відкриттів. 15 січня 2001 року стало відомо, що за Гонгадзе двічі стежили працівники кримінального пошуку. Генпрокурор зняв стеження, коли журналіст поскаржився, але за місяць його поновили. Схоже, правоохоронці просто не змогли відірватися від детективного серіалу наживо. Але фінал виявився трагічним. У 2006 році Юлія Тимошенко заявила: «Референдум по конституційній реформі – це глухий кут. Наше суспільство не проінформовано, глибоко не проінформовано. Що за цим стоїть, за цією конституційною реформою?» А ось ТЦК сьогодні могли б глибоко проінформувати кожного і ніяких глухих кутів. 25/7. У 2013 році, коли на дно пішла акула в Оушен Плазі, акула пера Сергій Лещенко ще рипався. Відомий на той час журналіст-розслідувач, який не давав і дня спокійного життя Януковичу, пожалівся у своєму блозі, що у нього взламали пошту. Моя особиста думка, шукали способи надходження інформації до мене. Наприклад, фотографії всередині будинку Януковича в Межигір'ї або австрійських матеріалів на сина Азарова. Шукали дарма, бо фото поштою не пересилалося, а матеріали на сина Азарова взято у відкритому доступі. Шкода, що майбутнього радника ОП і дорогого чиновника не знайшли тоді той гумовий кулак і іноземне фінансування. 25/7. 15 січня 2018 року міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що вони так і не застосували і не погрожували ядерною зброєю Україні, тому жодного порушення Будапештського меморандуму не сталося. На його думку, Україна паралельно з Будапештським меморандумом взяла на себе в окремій заяві зобов'язання
Не поощрять российские неонацистские ксенофобские тенденции.
А произошедшее после Майдана было грубым нарушением этих всех обстоятельств наших украинских соседей.
А ну тоді, сорян, сусідки, що ми тут поряд живемо. 25/7. У 22-му році, поки РФ перетягувала до кордону України Іскандери, а Держдеп США погрожував, що подальша агресія Москви проти Києва матиме швидкі, важкі та скоординовані наслідки, Петро Порошенко опублікував відеозвернення до президента Зеленського і анонсував повернення до України. На день його повернення, 17 січня, Печерський суд Києва призначив засідання, на якому йому обиратимуть запобіжний захід у справі про державну зраду, про яку через 10 днів всі вже забудуть. Та ми не забули. Наприклад, про те, як диктаторські закони Януковича стали менш абсурдними, ніж сучасні реалії. Коксові вечірки журналістів ми ще пам'ятаємо, останній фільм Зеленського ми так не подивилися, та, слава Богу, нас заспокоюють пісні Бітлз. Про них я вам і розповім уже завтра. Підписуємося на канал, ставимо лайки і пишіть свою історію 15 січня. А в коментарях напишіть, чим для вас пам'ятна ця дата. Ну а з вами був я, ToyKhtoLyshyvsia, і проект 25/7.